Всім привіт! Нарешті УПЛ стартувала. Стартувала вона матчем відкриття цього турніру Верес - Карпати. Матч завершився з рахунком 0-0 і далі ми розберемо детально цей матч. Загалом гра була нудною, без великої кількості моментів. Верес зустрічав Карпати у середньому блоці і максимально насичував центр. Верес грав в захисті за схемою 4-4-2, середній блок. На початку матчу для Карпат було тенденційним зміщення одного з флангових захисників у опорну зону. Цим рухом вони формували два опорники у фазі білдапу. По матчу один з таких виходів призвів до жовтої карточки у Альвареса. Пізніше тренер Карпат вирішив не намагатися знаходити опції між лініями у дуже стислому просторі, де існує велика ймовірність перехоплення, і вирішив грати саме через довгі передачі на фланг, де і був вільний простір. Хочу відмітити залученість нового голкіпера Карпат Олександра Кемкіна. Він висувався дуже високо і формував трійку захисників. Дуже часто саме він віддавав довгі передачі. Не можу сказати, що він дійсно майстер довгих передач, але йому довіряють розігрувати та віддавати ті самі довгі передачі. На скріні можна побачити, як багато передач зробив Кемкін, але була і груба помилка у кінці матчу, яка майже призвела до голу. З вбивчої позиції молодого голкіпера пробачив Яго Сікейра. Гра загалом складалась з боротьби та мінімум конструктиву. Карпати довгими передачами знаходили опції на флангах з подальшим кросом у зони завершення. Стоїть відмітити, як активно гравці Карпат атакують та насичують зони завершення. Завжди йдуть вбігання трьох футболістів. Як тільки гравці розуміють, що буде потенційний момент для кросу, атакувальна ланка Карпат швидко перемикається. І взагалі впродовж матчу мені сподобалась інтенсивність гравців Карпат, вони активно вступали в пресинг і не давали довго тримати м'яч футболістам Вереса. Верес, в свою чергу, будував гру на контратаках, намагаючись швидко перейти з оборони атаку вертикальними передачами. У Вереса найбільш небезпечним був Дахновський, гравець, який своїми діями створював небезпеку на лівому фланзі. Також Верес не цурався бити за меж штрафного майданчика. Якщо подивитися мапу ударів, то видно, що були присутні удари не з самих оптимальних позицій. Якщо брати Карпати, то вони завдали лише 7 ударів у бік воріт суперника з сумарним XG 0.32, що дуже мало для левів. Загалом у Карпат простежуються певні цікаві комбінаційні елементи. Владиславу Лупашку треба час, щоб поставити свій футбол. Наразі це виглядає як довга передача на фланг з подальшим навісом і активною атакою зон завершення. Верес показав компактність в обороні та великий контратакувальний потенціал, але треба працювати над реалізацією своїх моментів.